Це вже серйозні виконавці, які фактично собою замінять музичний ринок, який ми створили до того. Адже не секрет, що 90% всього музичного ринку створений фактично «Червоною рутою». Це і свого часу і Океан Ельзи, і ВВ, і Брати Гадюкіни, і Табула Раса, Танок на Майдані Конго, Тартак, співаки Руслана, Олександр Пономарьов, Віктор Павлік, Альоша, Ані Лорак, Наталя Могилевська.
У нас такая серьезная цель — вывести украинскую народную песню на уровень выше среднего, по крайней мере. Для чего? Для того, чтобы молодежь, неокрепшие умы, скажем, да, которые сейчас поражены интернетами, американщиной, чтобы они понимали, что украинская народная песня, она не только жива, она еще прогрессирует, у нее еще есть крылья, и она, в принципе, идет только вверх, вверх, вверх и будет набирать обороты с нашей помощью.
В першу чергу, дійсно, треба, щоб це подобалось самим нам, для того, щоб це вистрілило якось, ну, і щоб викликало почуття. Тому що якщо це викликає почуття у нас, відповідно, це викликає почуття у інших.